Як підтримати наших захисників у межах Yantarne.FEST та за що боролися більше ста спортсменів у Новояворівську? Вітаю, для вас працює Марія Канцелярист, і тепер говоримо про підсумки. І до новин держави. Великі мобільні оператори Росії закликали уряд заблокувати голосові дзвінки в WhatsApp, Telegram та інших іноземних месенджерах. Причина – зростання витрат через санкції, дефіцит обладнання та збільшення мобільного трафіку. Про це інформує Служба зовнішньої розвідки України.
Новини на Yantarne.FM.
І до локальних підсумків. Спершу про важливе. Вже сьогодні стартував у громаді масштабний благодійний захід «Yantarne.FEST». Саме тут оголошено збір для захисників України. Цього разу це підрозділи сил спецоперацій, де служать наші земляки. Важливий кожен донат за час фестивалю і поширення допису в соцмережах. Це наш спільний обов'язок і внесок у перемогу. Надзвичайники врятували від знищення вогнем три будівлі на Яворівщині. У селі Великі Гори вдалося зберегти два господарські будівлі та житловий будинок. До ліквідації займання залучили вісімнадцять надзвичайників і чотири одиниці спецтехніки. У П К «Кристал» відбувся благодійний концерт народного ансамблю пісні і танцю «Лісоруб», одного з найвідоміших і найстаріших колективів України. Артисти завітали до Новояворівська із Великобичківської громади Закарпаття.
Новини на Yantarne.FM.
І до новин спорту. Чемпіонат Львівської області з пауерліфтингу серед чоловіків та жінок зібрав близько ста спортсменів. П'ятеро представляли Новояворівськ. Найкраще отримали пам'ятні медалі та кубки. Новояворівська громада вкотре опинилася серед найкращих в області на спортивних іграх Львівщини. Цього разу тут привітали переможців серед ветеранів і призерів у категорії «Люди із інвалідністю». Деталі про переможців є в наших соцмережах. І про погоду. У середу денна температура на позначці двадцять сім, уночі чотирнадцять. Вночі та вранці слабкий туман. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів на секунду. І тепер ви в курсі всього основного. І нині час на підтримку наших воїнів за час масштабного новояворівського «Yantarne.FEST».
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.